Не розділяти українців, там мовні питання, С З Ч, дезертири, як зараз люблять розказувати, відказники е, і таке інше. Ну, так, так не, тре- не можна робити. Українці є українці. Хороші, погані, всякі ми є, але ми українці. І українців треба любити і поважати, які б вони не були. От коли ми навчимося любити і поважати українців за те, що він просто українець, так, він поганий, н- не дуже добрий, не, не подобається нам ще щось, але він українець, він в Україні, він за Україну. Будемо разом виправлятися, будемо ставати кращими, будемо робити все, щоб вийти, але ділити не потрібно. Не ми ж ділимо, нас ділять. На хороших і поганих українців. Оце дезертири, оце СЗЧшники, ці воювали, ці не воювали, оті хороші, ті погані. Поділили, ті не тею мовою говорять, ті е, не так, не так себе ведуть, по- с- об'єднувати коли будуть. Коли почнеться об'єднання українців, української нації? Коли це почнеться, друзі? Ну, ми маємо починати. Ніхто ж не прийде з боку нас об'єднувати. Тому всім миру, добра.